Індустріальний парк «Київщина» знаходиться у чарівному куточку на півдні Петрівської територіальної громади Вишгородського району Київської області, на території села Нові Петрівці. Парк займає площу двісті тринадцять гектарів, а плани щодо його розбудови включені до стратегії соціально-економічного розвитку Петрівської територіальної громади на майбутні роки.
Індустріальний парк «Київщина» звертаємось до громади з проханням встановити для нас ставку плати за землю в три відсотки. Для чого нам це потрібно? Це, перше за все, пов'язано з тим, що ми займаємося зараз проєктними роботами. На даний час ми зробили доволі великі, значні перші кроки для того, щоб починати будівництво.
Ще ж просто бізнес е, взагалі в такому тяжкому стані, да? Тобто, і вони то підійшли до нас, да? Ми їм зараз якби скидку зробимо. А якщо ще всі підійдуть, весь бізнес підійде до нас і скаже, то есть, ну,
Та весь бізнес не в таких умовах. Хто віддав три гектари під будівництво підстанції, хто не може свою територію
ні, ну, ну просто бізнесу взагалі важко.
На даний момент ми співпрацюємо з проєктною організацією і робимо погодження технічних умов в Укренерго для підключення до триста тридцятої підстанції. Маємо будувати власну сто десяту підстанцію. Нам потрібно зараз як можна швидше зробити попереднє проєктування, зробити все необхідне для того, щоб починати будівництво і, власне, починати будівництво сто десятої підстанції, оскільки без електрики ми ніяк. Маючи можливість співпраці з підприємствами, які знаходяться в нашому холдингу, <clears throat> ми вплинули на перереєстрацію компанії, яка зараз зареєстрована на території громади і додатково буде сплачувати, ми рахували там порядка семи мільйонів гривень на рік. Це буде з першого січня наступного року. А це пов'язано з тим, що компанія перереєструється і потрібно там закінчити бюджет, там, де вона була. Десь вона була в Києві. У нас було, було таке питання минулого разу, вона сплачувала до Києва це.
Станом ще на сьогоднішній день ви продовжуєте сплачувати, а з, з нового року, з першого січня, вже ці податки будуть надходити до нашої громади.
Да. Тобто ми е, рухаємось на зустріч. Е, роз...
Це було, на, це було наше прохання для того, щоб наш бюджет не менше втрачав кошти від того зменшення відсотку, і щоб вони П Д Ф О сплачували нам і в певній мірі щось компенсували.
да. За приклад, там Львівська область, досвід інших областей, Миколаївська область, там, де ну, майже до нуля знижується ставка плати за землю. От, і ми не говоримо про те, що нам потрібен нуль, ми розуміємо, що всім потрібно якось виживати, щось робити. Да? І просто ми виходимо з проханням встановити три відсотки, аби ми мали можливість скоріше, ну, пришвидшити свої темпи початку робіт. Ну.
Рахую, це несправедливо до всіх остальних підприємців, які працюють на, на своїй землі або ну, на купленій, або на своїй землі. Вони також платять тих самих п'ять відсотків, але за свою землю. Якщо підприємці хочуть Робити бізнес на, на тому участку, я рахую, що їм потрібно її викупити, як це роблять всі підприємці, а потім ми їм встановимо пільгову, пільгову ставку три відсотки, як вони хотіли це і на сьогодні. Якщо вони не тягнуть цей бізнес, то я рахую, можна знайти або продати цю ділянку і построїти школу, і больниці, і все, що хочеш тут.